Не купувати зброю у Росії закликали світ учасники цієї демонстрації у Парижі. Російська зброя вбиває сирійських дітей, йдеться на їхніх плакатах. Російські поставки зброї до Сирії у вівторок засудила також держсекретар США Гілларі Клінтон. Вона звинуватила Москву в постачанні бойових вертольотів до країни, де в розпалі військовий конфлікт.
We have confronted the Russians about stopping their continued arms shipments to, to Syria.
Ми вже вимагали пояснень від росіян щодо їхніх тривалих поставок зброї до Сирії. Час від часу вони знову запевняли нас, що нам не варто хвилюватися.
Um, they have, from time to time, said that uh, we shouldn't worry, everything they're shipping is unrelated to uh, their actions internally.
Поставки не мають нічого спільного з ситуацією в країні. Це, вочевидь, неправда, і ми занепокоєні останньою інформацією, що надійшла до нас про російські бойові вертольоти, які невдовзі прибудуть до Сирії.
Uh, that's uh, patently untrue. Uh, and we are concerned about the latest uh, information we have that there are attack helicopters on the way from Russia to Syria
Це спричинить серйозну ескалацію конфлікту. Джерело такої інформації держсекретар не назвала.
quite dramatically.
Збройні протистояння опозиційних та урядових сил почалися в Сирії після жорсткого придушення демонстрацій. Більше року тому на хвилі протестних настроїв арабської весни сирійці зажадали відставки президента Башара Асада. За даними О О Н, в результаті цього конфлікту в Сирії загинуло вже більше дев'яти тисяч людей.